Привіт, мій любитель дивного та похабного. Гуляв я на просторах нашого любимого геймджолта. А стоп, ні, це Steam. Ну, може, наступного разу. І наткнулись мої похабні рученьки на Anomalous Coffee Machine. Коротше кажучи, це SCP-294. Какавовий апарат, що здатен видати тобі все, що ти захочеш у вигляді чашечки з рідиною. Сексуальний вміст. Аніме? Таємниця?
Whoopsie.
Знаю я одних челіків, які люблять таємниці.
Well, what if I show you my ass?
Так, а що там в коментах пишуть? Гойданута гра, і подрочить, і подумать, і словарний запас підняти можна. Де, дрочун сраний, стоп. О, це ж я. Нас зустрічає аніме дівчина та пояснює, як тут все працює. Тикаємо на клавіатуру та обираємо, чим хочемо її напоїти. А напоїти можна будь-чим. Хоч кавою, хоч соком, хоч бургером, хоч стяками, хоч темрявою, та хоч дітьми. Якщо чашечку дітей. А ну. Йобаний в рот. Слова, які можна ввести, поділяються на кілька типів. Слова, що ніяк не впливають, слова трансформації, від яких її перевтілить в Шрека. Та слова, які можуть вбити її або ж нас, наприклад, чорна діра, або якщо двічі дати їй чашечку вогню. Є також і окреме
Sex.
яке можна комбінувати з різними перевтіленнями, аби отримати постільні сцени, слів, які щось роблять, біля 800, і відшукати серед них усі можливі комбінації доволі таки важко. Так от, наприклад, вогонь плюс безсмертя зробить її феніксом, смерть змінить форму, і ще одна смерть ще раз змінить форму. Чи то пак можна дати їй безсмертя, вбити, що зробить її зомбі, та налити чашечку життя. Всі ці махінації відкриють цю дзюндзіїтовську штуку. Спробувавши вбити її, відкриється сцена, де вона відрізає ГГ шкіру ножем. Де це так то хорор хентай, якщо ви не поняли. Трансформації реально дофіга. Можна перевтілити її на корову або зміюку, дати чашечку мене, чашечку черевиків, або й просто вводити цифри по порядку. Причому деякі чашки потрібно давати їй повторно, такі як, наприклад, кава або чай. От кілька крутих трансформацій, які я знайшов на скріншотах спільноти Стіму. І пам'ятай, ніколи не давай їй чашечку Dick.